Я зараз лікуюсь у санаторії «Хмільник» профспілковий, це Вінницька область. І фішка лікування тут радонові ванни. Багато із вас, судя із коментарів, бояться цих ванн. Кажуть, що вони дуже шкідливі. Радонова ванна – це мінеральна вода, насичена газом, радіоактивним радоном, який лікує опорно-рухому систему, нервову систему, ендокринну систему і багато-багато чого іншого, багато захворювань. Тут є лабораторії, які беруть цю воду, постійно її достежують, боятися нічого. Перед тим, як приймати цю ванну, потрібно прочитати інструкцію, яка пишеться у вашій санаторній книжці. Там написано, що треба лежати спокійно. Якщо ви будете сильно рухатися у своїй ванні, то вміст радону збільшується. Не треба занурювати серце у воду, щоб не було тахікардії. І все, і буде вам щастя, і буде вам здоров'я. Ці малесенькі інструкції виконуйте, і все буде у вас добре. Якщо вам не підходить радонова ванна, то є чотирикамерні ванни. Я вже в одному відео розповідала. Занурюйте тільки свої ноги та руки. Це дуже-дуже корисна процедура. Заспокійлива, знеболююча, протизапальна і так далі.